Що ж, розпочинаємо ми нагородження. Розпочнемо з привітального слова. Слава Україні! Що ж, дякуємо Збройним силам України, адже завдяки їм ми можемо проводити такі змагання, можемо вдосконалювати ваш професіоналізм у футзалі. Отже, привітальне слово надається начальнику управління у справах молоді та спорту Волинської обласної військової адміністрації Олександру Хвищуку.
И Люба тоже, и ему тоже.
Дорогі наші спортсмени, шановні тренери, батьки присутні. Дозвольте мені першочергово від імені начальника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Михайловича Погуляйка, від всього керівництва військової адміністрації, від профільного управління у справах молоді та спорту Волинської облдержадміністрації від себе особисто привітати всіх вас із сьогоднішнім завершальним таким спортивним святом. Дякуючи Збройним силам України, ви, ми усі маємо можливість займатися своєю улюбленою справою, просто жити і займатися спортом. Бачив, на жаль, в силу різноманітних службових обов'язків не міг бути присутній на всіх іграх, але з того, що довелося бачити, з того, що довелося чути, не засмучуйтеся. Немає великих перемог без маленьких поразок. Якщо ви надалі будете продовжувати займатися спортом, удосконалювати свої вміння, навички, попереду різноманітна кількість великих перемог. А так і буде. Дослухайтеся обов'язково до порад своїх тренерів. Адже тільки гарна співпраця тренера зі своїми вихованцями дає плідні плоди. Дякую батькам, які сьогодні тут теж зібралися, постійно підтримують своїх діток в прагненні розвиватися в спорті. Спорт – це сила духовна, це сила фізична, це вияв непереможної української нації. І сьогодні ми на обласних, всеукраїнських, міжнародних аренах це яскраво доводимо. Нехай наш синьо-жовтий прапор гордо майорить на всіх переможно і гордо майорить на всіх аренах. І я думаю, що ви в цьому в подальшому також сприятимете. Висловлюю слова вдячності організаторам Асоціації футзалу України за те, що в такий теж нелегкий час продовжуєте робити все можливе для того, щоб розвивати цей вид спорту. Дякую всім вам, займайтеся спортом, будьте здорові і все вдасться. Слава Україні!
Ура! Слава! Не говори, говори.
Що ж,
От комитета подяку вручить.
зараз.
Давай.
Давай скажи.
Зараз І комітет дитячо-юнацького футзалу України хоче вручити подяку Олександру Хвищуку.
Давай, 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 давай.
Дякую.
Дякуємо вам за можливість.
Спасибі, дякую за співпрацю. Спасибі, дякую.
Давай.
Також хочемо вручити подяку за сприяння в організації генеральному менеджеру футзального клубу «Любарт» Дмитру Пасічнику.
Ну і кілька слів. Думаю, що так не просто говорити, тому що всі емоції були потрачені як в фіналі чемпіонату світу під час ігор, тому що я був залучений не тільки як організатор, але як і тато. Тому дуже було приємно це все дивитися, цю таку справжню спортивну боротьбу. Тому вітаю всіх батьків, тренерів, дітей з таким чудовим турніром. Молодці!
Пацаны, пацаны, они будут вручать также. Ну да, я лучших игроков. Давай.
Що ж, перейдемо до нагородження. Нагородження нас будуть проводити заступник голови дитячо-юнацького комітету з футзалу України Максим Чубінський та також гравці футзального клубу «Любарт» і юнацької збірної України Ігор Тимців і Владислав Сизик. Що ж, розпочнемо відразу від номінацій кращих у своїх командах. Отже, кращий у спортивному клубі «Іллічівець» міста Чорноморськ, кращий гравець Олексій Бабін. Кращий гравець дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Дніпро, місто Черкаси, Дмитро Скорик. Кращий гравець <clears throat> футзального клубу «Любарт», місто Луцьк, Юрій Зайчук. Кращий гравець Олімпії, місто Луцьк, Панасюк Дмитро. Кращий гравець футбольної академії «Воля», місто Дніпро, Матвій Воронцов.
Кращий гравець дитячо-юнацького футбольного клубу «Вікторія», місто Роздільне, Одеська область, Євгеній Кунєв. Кращий гравець футбольного клубу «Мінас» Юніверсал ФТ, місто Луцьк, Нікіта Герасимчук.
Поворачивайтесь, фото на память.
Що ж, кращий гравець футбольного клубу «Локомотив», місто Одеса, Матвій Попов. Що ж, а наразі перейдемо до номінації глядацьких симпатій.
Не, я уже понял.
Отже, приз глядацьких симпатій та м'яч з підписами гравців збірної України отримує гравець Любарта Тимофій Пасічник. Ще один приз глядацьких симпатій та перчатки з підписом голкіпера збірної України Олександра Сухова отримує Тихон Дробаха. Тихон Дробаха.
Ну что, давайте уже по очереди. Сейчас молодежь, теперь ваша очередь. Самых лучших возьму.
Ну що ж, наразі будемо нагороджувати найкращих на чемпіонаті України з футзалу віковій категорії U-9. Отже, кращий бомбардир, гравець, який забив 13 голів, Іван Златов, Іллічівськ.
Фотографии, фотографии.
Нападник.
А?
Вратарь? Кращий воротар Максим Ярошук, Любарт.
Кто следующий?
Захисник.
Давай запишем.
Кращий захисник Ярослав Береза, Локомотив.
Коваль.
І кращий нападник Ярослав Панасюк, Олімпія.
Ну і кращий гравець турніру, як то кажуть, best of the best. Андрій Кашкаров, Любарт.
Там объявить фамилию такую. Ляшко Татьяна Викторовна потеряла карточку.
Що зараз?
Ну, пустили.
Так, нагороджується дипломом учасника та медалями. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 Дніпро, місто Черкаси.
Ляшко Татьяна Викторовна.
Так, поки є нагородження, є на трибунах Ляшко Тетяна Вікторівна. Ляшко Тетяна Вікторівна.
Може, хтось знає Ляшко Тетяну Вікторівну.
Втратила карточку.
Зараз зразу всі, я карточку зразу всі.
Ну. І диплом учасника за 8 місце отримує ДЮСШ 1 місто Черкаси. Капітана просимо підійти. Що ж, а медалі та Кубок Надії в нас отримує футбольний клуб «Мідас», місто Луцьк.
Підходьте, підходьте, підходьте до нас, підходьте.
Несли?
Молодці. Слухатися тренера обов'язково. Добре?
Що ж, медалями та дипломом учасника за шосте місце нагороджується дитячо-юнацько-футбольний клуб «Вікторія», місто Роздільне Одеської області. І медалі за п'яту сходинку та кубок престижу отримує футбольна академія «Воля», місто Дніпро.
Это ж пятое место, правильно?
Днепра.
Що ж, нагороджується півфіналіст чемпіонату України з футзалу віковій категорії U-9, спортивний клуб «Іллічівець», місто Чорноморськ, Одеська область.
Бронзові нагороди чемпіонату України з футзалу отримує футбольний клуб «Локомотив», Одеса.
Світу з футзалу.
А?
Чемпіонату світу з футзалу.
Світу я сказав, да?
Ну, хорош. Всі решта чемпіонат України, а ці світу.
А ці світу, да.
Чутно буде потім.
Да. Срібні нагороди чемпіонату України з футзалу у віковій категорії U-9 отримує футбольний клуб «Олімпія», місто Луцьк. Ну там нічого там ні.
М? А, ну. Ну, так вони не пристиковують.
Ну і чемпіон України з футзалу у віковій категорії U-9 футзальний клуб «Любарт», місто Луцьк.
Що ж, дітки, проявили ви свою майстерність та професіоналізм, показали ви нам чудову гру у футзал, тож дякуємо вам і до наступних зустрічей у старших вікових категоріях.